Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою людям, які зекономили мені час. І у відповідь на одне з попередніх відео написали мені, як користуватися клапаном розповітрення паливної системи. Це у нас трофейний Т дев'яносто танчик, шасі Т сімдесят два. В коментарях писали, що не радять користуватися ним разом з Б Ц Н, а тільки з ручним Р Н М. Насправді, згідно інструкції з експлуатації машини, рівнозначно передбачені обидва насоси. А оскільки Р Н М ми ще не відновили ручку, то я скористався Б Ц Н. На відкритому крані пального оце затискаєш і тримаєш, і даєш Б Ц Н. Я давав секунд на тридцять-сорок, були порожні баки, дав двадцятку пального і розповітрив систему, пустив двигун, все нормально. Дякую, разом боремо поборемо.